Європейська паперова оса, Палестс дамінуле – один із найпоширеніших і найвідоміших видів громадських ос з роду Палестс. Його дієта більш різноманітна, ніж у більшості видів палестс, багато родів комах проти переважно гусениць в інших палестс, що дає їй вищу здатність виживати порівняно з іншими видами ос під час дефіциту ресурсів. Домінуючі самки є основними несучками, тоді як підлеглі самки, допоміжні або робочі переважно добувають їжу і не відкладають яйця. Однак ця ієрархія не є постійною. Коли матку видаляють з гнізда, друга за домінантністю самка бере на себе роль попередньої матки. Один домінування у самок визначається виразністю розсіяності забарвлення кліпеуса обличчя, тоді як домінування у самців показано варіацією плям на їхньому черевці. два Пі дамінуле є звичайним і космополітичним завдяки своїм винятковим характеристикам виживання, таким як цикл продуктивної колонії, короткий час розвитку та більш висока здатність витримувати напади хижаків. три. Ці оси мають систему спаровування на основі леків. На відміну від більшості соціальних комах, тридцять п'ять відсотків ос Пі дамінуле в колонії не є родичами. У Канаді та Сполучених Штатах він вважається інвазивним видом. Європейську паперову осу вперше описав у тисяча сімсот дев'яносто першому році Йоганн Людвіг Кріст як Вейспе дамінуле. Специфічний епітет дамінуле є іменником, що означає маленька господиня, чотири і відповідно до Міжнародного кодексу зоологічної номенклатури видові епітети, які є іменниками, не змінюються, коли вид поміщається в інший рід. Автори, які не знали, що дамінуле – це іменник, десятиліттями неправильно писали назву виду як дамін'єлес. Ще однією причиною плутанини в назві виду було неоднозначне розрізнення іменників чоловічого та жіночого роду. п'ять Пі дамінуле часто називають європейською паперовою осою через її місцеве поширення та її гнізда, які побудовані з паперу та слини. У старій літературі він також часто згадується як Палестс гелікес, окремий вид, з яким його часто плутали. Хоча оси не демонструють помітних варіацій, які дають змогу відрізнити їх неозброєним оком, певні ознаки є унікальними для кожної особини. Наприклад, черевні плями на самцях Пі дамінуле відрізняються за розмірами, розташуванням і малюнками. Вони діють як сексуально-селективні сигнали, а також пов'язані з соціальною ієрархією в колоніях. Самці з меншими регулярними візерунками плям більш агресивні та домінують над тими, хто має більші неправильні візерунки.
Подібним чином зовнішній вигляд жінок різниться між особинами та пов'язаний з їхнім соціальним статусом. Чим більше і більше розкидані сліди кліпеуса на засновниці, тим вища ймовірність того, що вона домінує над іншими самками. Рідний ареал Пі дамінуле охоплює більшу частину Південної Європи та Північної Африки, а також помірні частини Азії аж до Китаю. десять Він також був завезений до Нової Зеландії, одинадцять Австралії, Південної Африки дванадцять та Північної та Південної Америки. З середини тисяча дев'ятсот вісімдесятих років популяція Пі дамінуле розширилася до більш прохолодних регіонів, особливо до Північної Європи. Вважається, що глобальне потепління підвищило температуру в певних областях, що дозволило Пі дамінуле поширитися в спочатку холодніші регіони. вісім. Перше явище Пі дамінуле в Північній Америці було зареєстровано в штаті Массачусетс наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих тринадцять, а до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року цей вид був задокументований по всій північно-східній частині США. чотирнадцять Однак вид також, ймовірно, присутній в інших штатах, але про нього ще не повідомлялося. Хоча детальні механізми розповсюдження виду все ще невідомі, певна кількість особин, у тому числі засновниці, могли ховатися в транспортабельних предметах, таких як транспортні ящики, трейлери, човни чи інші конструкції, створені людиною, які використовувалися під час міжнародної торгівлі між країнами. Пі дамінуле зазвичай живе в помірних наземних середовищах існування, таких як чапараль ліси та луки. Вони також мають схильність до колонізації прилеглих людських цивілізацій, оскільки створені людиною споруди можуть служити чудовими притулками, а також розташовані поблизу таких ресурсів, як їжа. Поширені в Північній Америці редагувати поведінкові адаптації Пі дамінуле дозволили йому вийти за межі свого рідного ареалу та вторгнутися в Сполучені Штати та Канаду. Хоча більшість видів палестс у Сполучених Штатах харчуються лише гусеницями, Пі дамінуле їсть багато різних видів комах. Він також гніздиться в місцях з кращим захистом, тому може уникнути хижаків, які вплинули на багато інших видів палестс. Велика частина Північної Америки має дуже схожу екологію та середовище проживання з європейськими, і це дозволило швидше та успішніше колонізувати. шістнадцять Пі дамінуле також порівнювали з Палестс фускетес, який поширений у Сполучених Штатах і Канаді, і виявили, що він більш продуктивний.
Пі. Дамінуле виробляє робітників приблизно на тиждень раніше і збирає їжу раніше, ніж Пі. Фускетес. сімнадцять Це викликає занепокоєння у виробників вишні та винограду в Британській Колумбії, оскільки він травмує плід, відкушуючи шкірку. Він також поширює дріжджі та грибки, які шкодять фруктам і можуть бути неприємними для працівників і збирачів під час збору врожаю. вісімнадцять. Витіснення місцевих видів редагувати до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Пі. Фускетес був єдиним видом палестс у Мічигані. дев'ятнадцять Навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року було виявлено одну колонію засновника Пі. Дамінуле, яка гніздується в гніздовому ящику палестс в заповіднику Оклендського університету в Рочестері, штат Мічиган. чотирнадцять У дві тисячі другому році близько однієї третини колоній Пі. Дамінуле в заповіднику було видалено через занепокоєння щодо втрати постійної популяції Пі. Фускетес. Незважаючи на те, що видалення популяції Пі. Дамінуле уповільнило їх розширення, у дві тисячі п'ятому році шістдесят два відсотки колоній у заповіднику становили Пі. Дамінуле. двадцять Деякі дослідники дійшли висновку, що Пі. Дамінуле ймовірно замінює Пі. Фускетес через непряму або експлуатаційну конкуренцію, що узгоджується з їхнім висновком про те, що Пі. Дамінуле була значно продуктивнішою, ніж Пі. Фускетес. Інтродуковані популяції Пі. Дамінуле містять відносно високі рівні генетичного різноманіття і ці варіації, швидше за все, спричинені різними подіями розповсюдження. двадцять один Завдяки генетичним спостереженням різноманітних регіональних популяцій Пі. Дамінуле було показано алельне багатство та розподіл приватних алелів у інтродукованій популяції, а також найстаріша популяція, Массачусетс, мала найнижчий рівень генетичної варіації. Серед видів Пі. Дамінуле існували різні механізми розповсюдження, і його походження могло не обмежуватися однією регіональною територією. Крім того, генетика популяції Південної Каліфорнії відрізнялася від генетики як Східної, так і Північної Каліфорнії, що свідчить про те, що джерело популяції Південної Каліфорнії може бути або з невибіркової території з інтродукованим ареалом, або з іншої географічної зони в межах місцевого ареалу. двадцять.
Поведінка під впливом генетичної різноманітності редагувати заснування колонії редагувати. Як правило, колонія палестс заснована однією або невеликою групою самок, які щойно вийшли зі сплячки під час зими. Зазвичай вони віддають перевагу теплішому клімату та починають будувати нові гнізда. двадцять два Проте інший підхід спостерігався під час весняної фази заснування колонії Пі Дамінуле в деяких районах Північної Америки, де велика група з понад вісімдесят ос збиралася для повторного використання та розширення старого гнізда. двадцять три Вважається, що такий незвичайний метод гніздування сприяє надзвичайно широкому поширенню видів Пі Дамінуле в нових областях, де інакше прибулим особинам було б важко знайти однорідних особин. Зимуючі матки, засновниці або засновниці, витрачають близько місяця навесні на будівництво гнізда та забезпечення потомства, перші з яких стають дочірніми робочими особами у зростаючій колонії. Одна або кілька засновниць починають колонії навесні. Якщо присутні кілька засновниць, домінантною маткою буде та, яка відкладе найбільше яєць. Решта засновниць будуть у підпорядкуванні та працюватимуть на допомогу колонії. дев'ятнадцять. Самці народжуються пізніше, і коли вони починають з'являтися, кілька дочок можуть спаровуватися та залишати своє гніздо, щоб наступного сезону стати засновницями. Перехід від виробництва робітників до виробництва майбутніх засновниць гінекологів не є абсолютно різким, як вважалося у випадку з іншими видами палестс. Самці ос часто відрізняють від самок за скрученими вусиками та відсутністю жала. Наприкінці літа колонія розсіюється, замість робочих особин з'являються лише самці та майбутні засновниці, а особини часто збираються в групи, так звані гібернакулум, щоб перезимувати. Сплячка зазвичай не відбувається на колишніх місцях гніздування, як генетичні фактори, наприклад, менший розмір тіла дорослої людини, так і вплив навколишнього середовища, наприклад, вищий рівень забезпечення. З іншого боку, тиск селекції, який чинили європейські соціальні паразити, такі як Палестс салсифер і Палестс семеноуї, міг спричинити коротший час розвитку Пі дамінуле. Оскільки ці паразити зазвичай атакують гнізда господаря безпосередньо перед появою робочої особини, для Пі дамінуле було б вигідно мати скорочений час розвитку розплоду.
двадцять. Загальна дієта редагувати Пі дамінуле має більш універсальний раціон, ніж багато інших видів палестс, що дає йому більш гнучкий вибір здобичі. шістнадцять Одне дослідження в Європі виявило, що здобич, яку колонії Пі дамінуле повертають у гнізда, представляють три загони комах двадцять вісім, тоді як, навпаки, північноамериканські полісти переважно використовують гусениць для годування свого потомства. двадцять дев'ять Деякі інші теорії, однак, припускали не те, що особини мають більш загальний раціон, а те, що реакція колоній може бути більш опортуністичною щодо ресурсів. Наприклад, Пі дамінуле використовує більше робочих рук, щоб збільшити кількість їжі, використовувати яйця для вигодовування потомства та зменшити виділення білка на будівництво гнізда, щоб отримати переваги від нижчої якості здобичі в періоди, коли здобич недостатньо. двадцять У Кентуккі Пі дамінуле спостерігали за полюванням на гусениць метелика монарха. тридцять. Сильний захист від хижаків редагувати іншою перевагою Пі дамінуле з точки зору рівня виживання є їх здатність менше страждати від хижаків у гніздах, ніж інші палестс. Пі дамінуле є менш привабливою здобиччю для птахів головним чином через своє апосематичне забарвлення та відносно міцне прикріплення гребінця до субстрату, зазвичай гілок дерев або штучних споруд. шістнадцять На відміну від Пі фускетес, який забарвлений у коричневий колір із кількома ледь помітними тонкими жовтими смугами, Пі дамінуле забарвлений у яскраво-жовтий колір із чергуванням чорного, подібно до попереджувального забарвлення веспуле джорменіке звичайної й агресивної жовтокрилки. шістнадцять На додаток до їхнього тривожного забарвлення, сила гребінця Пі дамінуле також сприяє їх вищим шансам на виживання. Пі дамінуле може мати перевагу над Пі фускетес проти пташиних хижаків, тому що їхні гребінці з меншою ймовірністю будуть вибиті з субстрату птахами, тому що бічна сила, необхідна для його витіснення, більша для Пі дамінуле, ніж для гребінців Пі фускетес.